Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Ще одну гарячу новину прямо до вас. Сьогодні тема обертається навколо голландського гравця, який, здається, викликає переполох за лаштунками футболу. Якщо ви тут новачок, не гайте часу і підпишіться, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. двадцятичотирирічний півзахисник Джастін Лоенвейк, який зараз виступає за Андерлехт, перебуваючи на правах оренди у нашого улюбленого «Динамо», у центрі уваги. Схоже, він не надто поспішає повертатися додому, і нинішній клуб розглядає можливість повернення його в «Динамо». Залишайтеся, я розповім усі подробиці. Ось така ситуація, у Лоенвейка не дуже добре йде справа в Андерлехті, але він хоче залишитися в Бельгії, щоб отримати стартову позицію. Здається, він готовий протистояти конкуренції та проявити себе. Однак в Андерлехті вже розглядали питання про розірвання договору оренди і повернення його в «Динамо». Нещодавно Газіантеп з Туреччини виявив інтерес до півзахисника, але, схоже, зарплата, яку просив Лоенвейк, трохи перевищує ту, яку вони готові запропонувати. Тепер актуальне питання, куди йде цей гравець? На мій погляд, таке ставлення виглядає дещо дитячим і тільки шкодить самому Лоенвейку. А ти, шанувальник, що думаєш про це? Залишайте свою думку в коментарях. Це моє бачення, але я хочу знати ваше. Не забудьте підписатися на канал, активувати дзвіночок і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. Я залишуся тут. До наступних новин про наше улюблене «Динамо». Обійми.